Вітаю! Сьогодні готуємо моті із смаком тірамісу. Не одразу я зрозуміла цей десерт, та після цього варіанту я можу впевнено заявити, що моті я люблю. І ми починаємо. До гарно прогрітих вершків додаємо розчинну каву. Добре перемішуємо і даємо трохи охолоти до градусів 30-32. Окремо лопаткою об'єднуємо творожний сир та інвертний цукор. Інвертний цукор продається в кондитерських магазинах і замінити його не можна. Сир може бути і одразу після холодильника. Ці продукти об'єднуються добре. Коли охололи вершки, додаємо їх до сиру і перемішуємо до повного об'єднання. Якщо лопаткою не виходить добре вимішати, беріть вінчик. Перекладаємо масу в кондитерський мішок і відсаджуємо в круглу форму. Обов'язково під форму підкладіть якесь деко. В мене діаметр форми 4,5 см. Для чіткості відсаджуємо по 9 грам за допомогою вагів. Тепер треба трохи відстукати, щоб начинка рівно розподілилась, і відправляємо в морозилку до повної заморозки разом із деко. Коли перша начинка замерзла, готуємо другу частину. Маскарпоне об'єднуємо із інвертним цукром і на даному етапі на мінімальних обертах міксера перемішуємо. Тут нічого збивати не можна і не потрібно, тому що маскарпоне можна просто перевзбити. Можете змішувати всі інгредієнти навіть вінчиком. Далі додаємо холодні вершки і знову просто об'єднуємо. Ось такої шовковистої структури має бути начинка. Перекладаємо її в мішок і можемо діставати із морозу нашу першу частину начинки. Зараз робимо все дуже швиденько. Дістаємо із форм кавові півкульки і перекладаємо їх поки що на підготовлену тарілку. Трохи вбік відкладаємо. На дно тієї ж форми, з якої ми дістали півкульки, ми починаємо відкладати наш крем з маскарпоне, заповнюючи форму на 1/3. Додатково мити цю форму не потрібно.
На маскарпону зверху викладаємо заморожену частину і трохи її придавлюємо, щоб вона об'єдналася із білою частиною. І закриваємо ці півкульки ще шаром маскарпоне. Обов'язково зарівняйте спатулою верхівку і відправляємо в морозилку до повної заморозки десь на 4-5 годин. Саме тісто готуємо безпосередньо перед самою формовкою моті. В пластиковій ємкості об'єднуємо усі сухі інгредієнти вінчиком. Додаємо до них масло та воду і перемішуємо все до повного об'єднання. Сьогодні я даю рецепт тіста із додаванням какао. Якщо хочете звичайне тісто, просто приберіть із рецепту какао. Коли все об'єдналося, закриваємо ємність плівкою. В плівці робимо 3-4 дірочки, щоб волога при приготуванні мала змогу виходити. І ставимо в мікрохвильовку на 2,5-3,5 хвилини. Тут доведеться трохи побавитись, щоб зрозуміти, скільки потрібно саме для вас та для того об'єму тіста, яке ви використовуєте. Тісто має бути єдиної консистенції, без сухих частин та або без води на дні ємкості. Якщо є волога, то ще трохи прогрівайте. Викладаємо тісто на силіконовий килимок, який я попередньо трохи присипала крохмалем. Тісто дуже гаряче, обережно. Трохи проминаємо його через килимок і даємо охолоти, допоки вам не буде комфортно його тримати в руках. Обов'язково прикривайте тісто, щоб воно не завітрилось. Коли тісто охололе, качалкою розкочуємо тісто десь 2 мм товщиною. Тонким його не робіть, воно може порватись під час збирання. Качалку також трохи можете обробити крохмалем.
Якщо тісто десь липне, можете його також присипати трохи крохмалем. Я вирізаю тісто круглою виробкою в діаметрі 9 см. Якщо у вас виробки немає, ви можете просто по грамам відрізати шматочки тіста, але так, мені здається, більше заморочок. Якщо ви ріжете тісто, то десь грам по 25-28. Зверніть увагу, що обов'язково після того, як вирізали кружечок, відкладайте його в бік. Тісто по краєчкам дуже липке. І коли ви вирізали декілька кружечків, тісто просто зберіть та не зминайте його. Тому що якщо ви його будете зминати, воно прилипне і вже не буде так розкочуватись добре, як нам потрібно. Тепер дістаємо заморожені заготовочки і починаємо загортати начинку в тісто. Коли збираєте, складайте тісто в один бік трохи, трохи внахлест. Якщо тіста на дні буде забагато, ви можете його підрізати ножицями, і якщо липке дно, то також можете трохи припудрити крохмалем. Але не перестарайтесь. Готові моті, які ви вже зібрали, але ще буде процес збирання тих моті, які ще залишились, зібрані моті ми відправляємо в холодильник, щоб вони так швидко не розтанули на столі. Даного тіста мені вистачає рівно на 12 тістечок. Тепер трохи інформації про саме моті, як воно зберігається. Ми розморожуємо моті через холодильник. Час розморозки десь 2-3 години. Обов'язково розморожуйте моті в герметичній ємкості. Після розморозки строк придатності 72 години. Готові моті можна заморожувати строком до 1 місяця, але також в герметичній ємкості і діставати за необхідності. Пам'ятайте про продуктове сусідство в холодильнику. Не кладіть десерти поряд із м'ясом або рибою. Ось в мене трохи вже останній кружечок був занадто липкий, але в принципі тіста вистачає повністю, навіть ще якась невеличка частина залишилась. Якщо ви робите моті на замовлення, для гарного фото в розрізі моті має бути замороженим, тобто зібрали і одразу розрізали.
І ось така краса всередині у нас виходить. Якщо є питання, пишіть в коментарях. А я вам бажаю успіхів і смачних десертів. До нових зустрічей!